Привіт, дітки! Привіт!
Привіт. А,
Сьогодні ми проведемо експеримент. Нам для цього знадобиться клей прозорий, сода харчова, миска. І ми зробимо
э, слайм.
слайм. Зараз ми подивимося, що в нас вийде. Отже, переливаємо клей в миску. Да, його не просто видавить, тому ми будемо старатися дуже.
О, я выдавливаю. Нам это кулял
Щось на фоні миски в нас маловато клею.
Да. Нам надо больше.
Е, давай.
Как ты выдавливаешь?
Зараз ми візьмемо ніж, будемо розрізати. Так буде проще, секунду.
Да.
Отже, нам вдалося відкрити ці банки. Видається, вони дуже просто відкриваються. Виливаємо все, що там. Юху, діло пішло швидше.
У нас чему-то мало.
Ось скільки є.
Это все?
Зараз подивлюсь, може, в нас є ще. Отже, ми знайшли ще одну баночку клею. Зараз ми її виливаємо. В нас пішло три маленьких баночки. Ну, не три. Третя була неповна, так, синку?
Да.
І скоро будемо брати соду.
Только этого соли надо все насыпать.
Ні, всю не треба. Треба трошечки.
А что, там трошечки показалось?
Да. Ми пересипали соду в таку зручну чашечку і потроху будемо висипати в клей.
Да.
Я не пам'ятаю, скільки там треба. Досить.
Досить?
Да, давай пробувати.
А, надо мешать что-то. Чем-то.
Так. Тримай. До речі, вам знадобляться рукавички. <laughs> Для того, щоб перемішати це.
Я был сделан, когда мне надо было рукавички.
Перемішай, я думаю, однієї може вистачить.
<laughs>
Вау! Цікаво, чи вийде в нас слайм.
Да.
<laughs>
Оно такое густое. Ну, ну, у него надо холодильник положить, если не ошибаюсь.
Ні, до холодильника його не треба. Нам треба гарнесенько його вимішати.
Да, окей. Да, клею.